OmTV U A про головне.
К сожалению, вот этот недостаток артиллерии противник пытается компенсировать ударной беспилотной авиацией, эф пи ви-дронами. Их на всех участках очень много.
Легендарні бійці третьої окремої штурмової бригади використовують нову тактику відбиття штурмових дій ворога. Нещодавно рашисти намагались під Авдіївкою захопити українські позиції, але отримали от коша. Справа в тому, що зараз українські воїни використовують удари роєм безпілотників. Під час нього були розібрані вщент будівлі, в яких укривався ворог, а також дрони наздогнали та знищили тих, хто хотів утекти, йдеться повідомлення.
Вот так.
У повідомленні також йдеться, що ліквідація ворога відбувалась також за допомогою роботизованих систем. Нагадаємо, що вже повідомлялось, що Збройні сили України незабаром застосують далекобійні дрони, які атакуватимуть російські об'єкти на Уралі та у Заполяр'ї.
Остановитесь!
Підрозділ продовжує виконувати завдання на Бахмутському відтинку, зокрема в напрямку Часового Яру. Об'єктивно за двадцять третій рік, як прогресували сили оборони з точки зору розвідувальних ударних засобів, масштабування їхнього виробництва за незмінної підтримки українців, які допомагають чим можуть, так і ворог не стояв на місці. Ті засоби, які в них системно перебувають на озброєннях, Орлан, Зала, це розвідувального типу дії, Ланцет, Куб і багато чого іншого. Противник не тільки використ-, виготовлює в кількості, а ще додатково проводить ряд модернізацій з подальшим застосуванням на полі бою. Об'єктивно, в межах браку боєприпасів саме для протиповітряної оборони, противник на деяких відтинках таки працює дуже-дуже ефективно, задіючи на вузькому відтинку велику кількість безпілотників, застосовуючи їх каруселлю. Точно так само противник вдосконалює і засоби свої ударні умовно-цивільного призначення. Я кажу умовно-цивільного призначення, тому що противник абсолютно напрацював потужну тактику застосування дзеркально до сил оборони ді джей ай Mavic три, ді джей ай Mavic три Т для проведення дорозвідки, скидання боєприпасів, і також активно застосовує еф пі ві-дрони як денні, так і нічні. На поточний момент єдине, що немає в противника, але він над цим достатньо активно працює, це нічних бомберів, які можуть скидати потужні боєприпаси і виконувати ряд інших важливих функцій. І гуманітарно доставляти на передові позиції все, що необхідно, боєприпаси, медикаменти, воду, цигарки і багато чого іншого, що треба тут і зараз для того, щоб наші піхотинці могли тримати оборону і водночас з тим не ризикувати іншим особовим складом, які мають доставити на передову позицію ту чи іншу номенклатуру товарів або боєприпасів.
Рухаємося далі. Що стосується, дозвольте, я завершу вже думку, що стосується засобів радіоелектронної боротьби, а також радіоелектронної розвідки. От стосовно радіоелектронної боротьби, Сили оборони зробили семимильні кроки. Об'єктивно, у нас засобів стало набагато більше, зокрема, завдячуючи волонтерів. Що стосується засобів радіоелектронної розвідки, їх також стало більше. Як наслідок, ми бачимо, звідки літає противник, можемо його вистежити, своїми розвідувальними засобами зафіксувати і нанести враження як за рахунок артилерійських засобів, так і за рахунок ударних безпілотників.
Володимир Зеленський сьогодні заявив про те, що нам ну, дуже хотілося б, щоб Україні передали з десяток систем протиповітряної оборони і необхідну кількість літаків еф шістнадцять, і тоді ми зможемо закрити наше небо. Наскільки, скажімо так, ось кількість необхідна літаків еф шістнадцять, вона б змінила зараз ситуацію якраз на передовій?
Навіть якщо б у нас з'явилося умовно п'ятнадцять літаків еф шістнадцять, умовно п'ятнадцять літаків, вони б зіграли три ключові ролі. Перше, на поточний момент противник активно застосовує авіацію, тому що ми маємо брак протиповітряних засобів і, відповідно, не можемо відповідати в повітрі за рахунок авіації. Коли в нас з'являться літаки еф шістнадцять, достатньо важливо, що має бути необхідна номенклатура боєприпасів до них. На напрямках, де противник активно застосовує свою авіацію з керованими авіабомбами, які він, до речі, також модернізував, і об'єктивно він застосовує їх достатньо активно. Ці засоби, які летять набагато точніше, ніж то було раніше до модернізації. Збиваєш два-три літаки на одному напрямку, і противник знижує присутність своєї авіації в рази. Це проходило неодноразово з гвинтокрилами. На поточний момент такої можливості в нас немає, доки не з'являться літаки еф шістнадцять. Друге, це більш безпечні мирні міста України, тому що літаки еф шістнадцять додатково посилюють протиповітряну оборону. Ми отримаємо можливість більш ретельно збивати безпілотники противника, як ракети, так і ударні. І третє, це те, що має йти в комплексі, це дальнобійні керовані ракети, якими ми маємо вибивати тилові частини та сполучення противника, і також наносити враження по об'єктах, які забезпечують їм нафтодолар, нафтопереробні підприємства. Це також Україна має вибивати, але для цього ми маємо отримати ракети Storm Shadow, джі ел ес ді бі. У разі отримання вище перелікованої номенклатури боєприпасів, а також літаків, це може внести суттєві зміни в ведення бойових дій на користь саме сил оборони.
От ви сказали про Часів Яр, і хотілося б зрозуміти, яка там зараз ситуація, наскільки ось доповідають оперативно-стратегічному угрупованні військ Хортиця, речник цього угруповання заявив про атаки російських військ якраз на цей населений пункт. І росіяни застосовують тактику випаленої землі, знову використовуючи це, як і в інших українських містах.
куди вони доходять фактично. Була така суперечлива інформація, що нібито туди зайшли росіяни, в, в, в цьому угрупованні заперечили цю інформацію, тобто українські військові контролюють, але тим не менш, що там відбувається зараз?
На поточний момент дійсно противник тисне в напрямку Часового Яру, але намагається обходити його по флангах в напрямку населеного пункту Богданівське, а також Іванівське. Штурмує достатньо активно. П'ять днів тому була масована атака, як передбачено статутами російської окупаційних військ, двогодинна артпідготовка, створена артилерія системи реактивного вогню. Після того противник пішов штурмовими групами за підтримки легкоброньованої техніки, яка забезпечувала логістику, прикривав свої наступальні дії танчиками і додатково розвідувальними та ударними безпілотними авіаційними комплексами, а також авіацією, якраз те, що знищує позиції сил оборони керованими авіабомбами, як літаками, так і гелікоптерами. Як наслідок задіяв близько тридцяти одиниць броньованої техніки, силам оборони вдалося знищити більше двадцяти. Тільки підрозділ, який я маю за честь очолювати, в той день знищив дев'ять одиниць легкоброньованої техніки, баги і ще дві було пошкоджено. Спрацювали сили оборони достатньо потужно. Якщо в нас була більша кількість боєприпасів до гармат, до протиповітряних засобів, я вам кажу, що ми б могли б активно, максимально активно, з мінімальними втратами бити ворога, знищуючи його штурмовий потенціал. Також робота продовжується останні дні, масованих штурмів немає, але противник продовжує десь затягувати штурмовими групами, десь намагається спрацювати танчиком, штурмові дії йдуть постійно в різних відтинках. Як наслідок, тільки за сьогоднішній день нам вдалося знищити танчик, ще декілька броньованих машин пошкодити і пошкодити машини логістики, також розібратися з особовим складом противника. Я не знаю, можливо, у вас є відео, я якось пересилав на редакцію, встигли підмонтувати, підмонтувати за останню добу, буде правильно сказати, не тільки за день, а за останню добу. Тому при ная-, при наявності боєприпасів, засобів Б П Л А, друзі, повірте мені, ми точно зможемо вистояти. Єдина надія на наших міжнародних партнерів, що вони все-таки приймуть ряд вольових рішень. Віра в українську націю у мене залишається незмінна в кожного з вас.
Пане Юрію, от є в нас це відео, давайте ми зараз подивимося.
Писториус там пытается обвинять Путина, что Путин якобы Россия использует этот перехват для того, чтобы дискредитировать Германию, вносить разброд и шатание в германские политические силы.